Увага! Незабаром територія України може суттєво збільшитися. Синьо-жовтий прапор замайорів уже на кількох державних будівлях Російської Федерації. За словами експертів, це лише перші дзвіночки. Все почалося з того, що мешканці невеличкого російського селища на загальних зборах оголосили про своє входження до складу України. Далі більше, жителі цілої Ростовської області заявили про бажання приєднатися до України. Українсько-російський конфлікт та новітні методи боротьби за територію та владу в ексклюзивному матеріалі Олексія Лахненка.
Осуждая тиранию, покидаем Россию. Вместо русского царя почитаем Кобзаря.
Росія, Ростовська область, Макеєво-Курганський район, село Григорівка. Саме у цьому невеличкому прикордонному селі незадоволені політикою Володимира Путіна місцеві мешканці пішли на безпрецедентний крок. Надихнула їх на це Любов Соколова, звичайна сільська вчителька, яка народилася і прожила тут все своє життя.
Пускай наше правительство не думает, что мы простые люди и ничего не понимаем. Мы прекрасно все понимаем. Когда они нам вешают лапшу на уши, да не хватает у всех смелости об этом заявить, а тем более бороться с этим. Но я горда за себя, за жителей моего села, что нам хватило этой смелости.
У це важко повірити, втім, на загальних зборах сільської ради люди одностайно вирішили проголосити територію свого села українською.
Мы все просто возмущены теми событиями, которые происходят сейчас в Крыму. К счастью, у нас показывают не только русские каналы, но и украинские. Мы можем быть в курсе происходящего. У нас во всех есть друзья, родственники в Украине. Но, естественно, мы не хотим войны. Поэтому в знак протеста мы решили выйти из состава России и присоединиться к Украине.
Мода ставати українцями спочатку перекинулася із сіл на міста, а потім навіть обласні центри Росії.
То, что произошло в селе Григорьевка, стало для меня откровенным шоком. Сознание просто отказывалось принимать этот факт. Произошел какой-то взрыв мозга. Но потом, хорошенько все переосмыслив, я понял, что люди совершили просто героический поступок. И в этом что-то есть.
Володимир Романов – один з 35 депутатів Ростовської міської думи, далеко не остання людина серед міських очільників. Саме він разом із кількома однодумцями на знак протесту проти політики Володимира Путіна зробив безпрецедентну заяву.
Я говорил об этом на внеочередном собрании Ростовской городской думы. И еще раз скажу, что я готов прилагать все усилия для того, чтобы вся Ростовская область вошла в состав Украины.
Ростовська область з адміністративним центром Ростов-на-Дону. На заході межує з Донецькою та Луганською областями України. Населення області, за даними на 2014 рік, становить понад 4 мільйони людей.
Зная наши порядки и наш строй, можно себе только представить, что могло бы со мной случиться за такие смелые заявления, если бы меня не поддержали военные.
Ростовська область Росії, військова частина номер 3654.
Я человек военный, привык выполнять приказы. Даже если мне не нравится, даже если с ними не согласен. Но первый раз в жизни я понял, что не любой приказ могу выполнить.
Дмитро Мирний, командир військової частини. Свого часу він присягав на вірність народу Росії. Втім, боєць запевняє, боротися з братнім українським народом він не обіцяв і не збирається.
Об этом трудно говорить. Но то, что происходит в Крыму, те провокации, то лицемерие наших русских политиков, не будем называть их имена, мне стыдно, мне просто стыдно за них и за нашу страну.
Наприкінці розмови російський командир зізнався агентам впливу в тому, за що навіть можуть розстріляти, адже просто не хоче більше це тримати у собі.
Не буду скрывать, я горжусь украинскими солдатами, их мужеством и преданностью своей стране. Для меня было бы честью служить в рядах украинской армии. К сожалению, боюсь, что не доживу до этого, но я жду тот момент, когда не Россия будет пробовать присоединить к себе Украину, а наоборот, Украина присоединит к себе всю Россию. И будет один великий украинский народ.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Я живу в краю родном, Аравай, вай, вай, горы снежные мой дом, Аравай, вай, вай, и не думал, не гадал, Аравай, вай, вай, как мне Бог подарок дал, Аравай, вай, вай.